Досить бути споживачами. Давайте будемо робити ми контент. Давайте ми будемо казати людям про ваші товари, про ваші послуги, розповідати. Тому що в мене теж така є послуга, і я хотів би донести людям про свою діяльність. І в пості я не можу там написати, яка в мене підготовка стін потрібна бути. А так я людині кажу: достатньо машинної штукатурки, ось така стіна підходить, на відео показую на об'єкт, ось така. Не треба там ніякої підготовки, і так людина вже думає, що вона збігає ще деяких етапів малярних робіт для того, щоб їй завершити ремонт. Тому я і розповідаю частенько про це, про переваги цієї декоративної штукатурки «Американка». Ось. Тому чекаю від вас реакції. Давайте разом творити контент. 100% є люди, які хочуть зараз вже розповісти про свій бізнес. Не соромтесь, навіть якщо в мене тут мало підписників, може, іменно на ваших соцмережах це відео вистрілить, і ви будете просто просувати свою діяльність набагато краще. І розійдеться це відео, і набере охоплень багато, і будуть у вас замовлення. Або якщо навіть зараз не буде, він знайде відео свого потребителя через рік, може через півроку, бо хтось збереже його і обов'язково вам зателефонують. У мене вже був випадок, що мені зателефонували. В Ютубі коротке відео дивилися, перейшли на мій сайт і подзвонили, і запропонували зробити декоративну штукатурку. Це реальний факт, і я знімав 2 тижні. Тому це працює. Коли ваш фейс, який ви є, і розповідаєте, як воно є, то так воно і довіра до людей, аніж ви там будете мейкап наводити, а потім вийде, що зовсім все по-іншому в житті і у вашій сфері діяльності.